А перед початком цього відео буде хвилиночка тексту без сценарію. Тому заздалегідь вибачаюся за свою мову, темп, тембр і так далі. Перш за все, ви, звичайно, дивлячись це відео, захочете мені написати, що звук дуже сильно погіршився і що це за такий безлад в країні робиться, я вам відповім. Я думаю, що звук погіршився перш за все через те, що я змінила пристрій, на якому я записую, власне, озвучку, тому що до цього я робила це на ноуті, потім перекидала на комп'ютер, потім на цьому комп'ютері монтувала вже відео з озвучкою і, власне, вже потім заливала на YouTube. Але тому ноуту йому вже дуже багато, він готується віддати Богу душу, тому давайте трошки пару слів про його упокой, скажемо одне одному в думках. От, і віддамо шану його роботі, моїй прекрасній озвучці, яка була рівно до цього моменту. Я сподіваюся, що хахашні меми і музика на фоні, вона трошечки вбереже вашу психіку від того, що ви будете чути. Але я знаю про цю проблему, можливо, у вас є варіанти вирішення проблеми і наперед, мікрофон за всі гроші світу, такий варіант мені не підходить. От, можливо, проблема в колонках, які, власне, транслюють цей звук, я не знаю. Але я вважаю, що це мій обов'язок попередити вас, що відео, яке ви будете дивитися, буде трошечки давити вам на психіку, скоріш за все. Тому дякую вам за коротесеньку увагу і сподіваюся, що приємного перегляду. Всім привіт! Ви на каналі Ілюзія Огляду, і в сьогоднішньому відео хочу продовжити наш conversation по ісекаям, але в більш вузькому форматі. Сьогодні говоритимемо про чоловіків в тайтлах і що ж з ними не так. Давайте без надлишкових передмов переходити до теми. Одна з причин, чому я майже кожного разу волію, аби героїня залишалася самотньою, це дуже неякісні чоловічі персонажі, які кружляють навколо неї. Чоловічі персонажі, на мою думку, мають мати хімбоенергетику і інтелект Кена, не дуже вмішуючись в сюжет і бути непоганим придатком до подорожньої валізи героїні, а не створювати їй проблем.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що? Я говорю, дайте я скажу вам.
Сміюся.
Ви.
Та йди на.
Але більшість чоловічих персонажів нахабно лізуть в мій феміноцентричний світ і псують його занадто високим екранним часом на фрейм. Знаєте, дуже часто в тайтлах відбувається така чудова магічна трансформація, під час якої героїня з несамовитої лідерки, незалежної жінки, перетворюється або на тупеньке мавпеня, яке не зчитує очевидні речі, або в якусь незграбу зі слабким здоров'ям, яке підводить її лише біля чоловічого персонажа. Це мене бісить просто донестями, бо є відчуття, що ці неймовірні жінки враз стають Елізабет з Темного дворецького, які намагаються приховати свої справжні здібності, аби якийсь хер в камзолі на них глянув.
Але це таке, це не найбільша проблема, з якою ми зіткнемося на нашому шляху в цьому відео. Всі пам'ятають цю зав'язку в тайтлі, коли основною і єдиною мотивацією головної героїні якось діяти в цьому світі постає її бажання заробити гроші і просто звалити кудись в тихе місце, жити своє спокійне життя, жодним чином не пов'язуючись з політичними і палацовими інтригами. Пам'ятаєте, через кого всі її плани руїняться? Так, саме через чоловічих персонажів, які стримують її, нав'язують їй почуття провини за те, що вона просто хоче жити своє краще життя і насильно залишають біля себе, змушуючи вигрібати всі проблеми, в яких вони безпосередньо задіяні. Це мене вкурвлює ледь не найбільше, бо це подається під соусом кохання і почуттів, а не під соусом того, як героїня посилає таке кохання далеко і надовго і звалює собі на інший кінець світу. Ні, це не кохання. Коли партнер вважає, що його почуття важливіші за ваші, це не кохання. Коли партнер вважає, що насильницьке утримувати вас біля себе і нав'язувати почуття вини через власні бажання, це все, що завгодно, але не романтичні почуття. Це ненормально, але ми це хаваємо.
Ew, this is so cringe. Guilty.
І якщо ми з вами ще можемо це відфільтрувати,
Ми не бидло.
то є категорія людей, які вважатимуть це правильним. Вважатимуть правильним те, що вони повинні поступатися своїм бажанням партнеру, а не він має поважати їхні. Ви мене зрозуміли. Я пішла трохи не тим шляхом, перетворивши відео з мемами в якусь лекцію, але давайте продовжимо вже на якійсь більш ха-ха ноті. Поговоримо трохи саме про типи чоловічих персонажів, які нам згодовують в цьому жанрі. Звичайно ж, найпоширеніші чоловічі персонажі – загадкові та холодні герцоги півночі з червоними очима і чорним волоссям, обов'язково герої війни, всі бояться, бо вважають їх монстрами, і т.д. і т.п. Чи варто говорити, в чому проблематичність таких персонажів? Якщо варто, то я скажу: невміння говорити словами через рот. Це завжди якісь надумані приколи, які не мають зв'язку з реальним світом, якісь самонакрути, незрозумілі ревнощі і доволі груба поведінка. І я розумію, що це можна обумовити їхнім стилем життя, а ще, звичайно, важким дитинством, оточенням і так далі, але насправді вони всі створюються заради зайвої драми в стосунках, бо вся зайва драма відбувається зазвичай через недомовки, через невміння поговорити, через якісь незрозумілі речі, які можна трактувати як завгодно. Звичайно, що якби персонажі взяли і поговорили би, то вся їхня любовна лінія вмістилася би в два абзаци разом з післямовою. І дуже часто в таких стосунках найбільше робить саме жіноча персонажка, яка намагається поговорити, висловити почуття, проявити ініціативу, але отримує в кращому випадку фізіономію повну нерозуміння, в гіршому – грубощі. Наступний кандидат, який мене тригерить, це імператор, тиран, якого бояться всі навколо, але не головна героїня, і по ходу сюжету взагалі не зрозуміло, чому він тиран. Ну, іноді зрозуміло, бо він жорстоко розправляється з тими, хто завинив. Але це навряд чи дотягує до такого голосного звання кровожерливого вбивці-садиста, коли всі підлеглі цього ж імператора від нього неіронічно в захваті. До того ж, come on, Вони всі супермоделі, їм все пробачать за гарненький писок і прикольний шмот, не видумуйте мені. Той тип чоловіків, про яких я поговорю далі, просто знищують мою надію на світле майбутнє, вбивають мені все хороше і забезпечують моєму терапевту віллу в Межигір'ї. І це той тип чоловічих персонажів, яких головна героїня підбирає дитиною і виховує. Чи варто говорити про проблему того, що в таких стосунках героїня майже ніколи не сприймає цього персонажа за любовний інтерес? І я її повністю розумію, бо це буквально дитина, яку вона виховала.
That's a child.
And that's an ugly, pimply bitch. Yep, I'm 9, but thank you.
Чи варто говорити, що стосунки в таких парах починаються з нав'язування чоловічого персонажа, який плутає вдячність і прив'язаність з коханням? Чи варто говорити про знецінення неромантичних стосунків, які між ними були? Це завжди має перерости в кохання, ніколи не залишається на рівні названих брата з сестрою чи матері з сином. Причому в більшості випадках героїня і сприймає чоловічого персонажа як сина. Вона хоче побачити його щасливим з іншою дівчиною, підтримує його, але сама хоче жити десь подалі серед тиші і спокою. І звичайно, що таке просте і наївне бажання героїні не виконується, тому що в незрілого пацана ця героїня єдина жінка, яку він бачив у житті, і йому дуже треба, щоб вона його кохала. Ось такий тип стосунків мене просто вбиває і виводить з рівноваги навіть більше, аніж герцоги півночі. Але будемо йти далі. Наступний тип чоловіків не такий вже й поганий, але тут як подивитись, це лицарі чи особисті охоронці головної героїні. Чи варто говорити тут про нерівноправність стосунків між панною і її слугою, і що ці стосунки себе не врівноважують аж ніяк? Це, звичайно, не така вже прям проблема, і на серйозному говорити про нездоровість не виходить, але це така коротка думка, яку я думаю, коли читаю про такий тип любовної взаємодії. Я не завжди вірю чоловічому персонажу, який з повагою ставиться до героїні, і ми відразу вважаємо його ідеалом чоловіка, але ж варто розуміти, що він так себе поводить через своє положення і через те, що героїня має над ним владу, а не тому, що він такий класний народився. В такому разі, чи може героїня бути взагалі повністю впевненою в щирості почуттів? Чи не плутає вона почуття з вірністю і відданістю, а також з впливом внутрішньої дисципліни лицаря чи охоронця? І чи сам чоловічий персонаж не маскує одне під інше? Яка ваша думка з цього приводу? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, подискутувати, бо ви мене дуже лояльна і приємна аудиторія, з якою мені лише в радість спілкуватись, майте собі на увазі. Саме з цієї причини я б хотіла запропонувати вам звернути увагу на благодійну крамницю фільварок, яку створила спілка художників та ентузіастів. Якщо ви хочете допомогти наблизити нашу перемогу, а саме допомогти зібрати кошти на ліки та тактичну медицину для медиків у Білбасівці, а ще й отримати щось приємне натомість, долучайтеся до благодійного продажу, який організували ці чарівні дівчата. Ви зможете придбати собі мілі стікерпаки з котиками на всі випадки життя і заодно зробити добре діло. Весь чистий прибуток з продажів буде передано FUSION Зміни світ, які направляють ці гроші на екіпірування наших медиків, а разом з тим і на нашу перемогу. Всі посилання на сторінку Фільварка, Ф'южна, а також на Монобанку знайдете в описі під цим відео. Ви завжди підтримуєте мене як коментарями, підпискою і лайком, так і фінансово. Але цього разу, якщо ви планували задонатити мені, краще направте ці гроші на милі стікерпаки і на перемогу нашої армії. Дякую за увагу! Повертаємося до теми відео.
Але чого мені дійсно не вистачає в ісекаях, це справжнього конфлікту епох. Я дійсно хочу почитати ісекай, в якому героїня потрапляє в епоху умовного середньовіччя, і всі чоловіки ставляться до неї так, як ставились би в середньовіччі. Навіть чоловік, який би її покохав, все одно тригерив би її, бо кохання для них це абсолютно різні речі. І був би непоганий plot twist, коли вона знайшла б чоловіка, який би вів себе адекватно, і це виявився би також ісекайнутий герой, якого в цьому суспільстві не приймали жінки, так само як героїні чоловіки. Тому що в ісекаях дуже і дуже мало уваги приділяється підходу до життя і стосунків двох людей з двох різних епох. Бо в нас тут іноді дві різні вікові групи не можуть згоди дійти стосовно використання одноразових пакетиків. А тут цілий розрив на декілька епох, і всім норм. Це вже була б окрема сюжетна лінія з купою всіляких приколів, які люблять автори напхати для розтягування хронометражу. Але тут це було б виправдано, а не робити 7 глав трагедії з якихось необережних слів, які хтось комусь сказав, хтось щось сам подумав, сам образився, сам вибачив і далі по списку. Ви зрозуміли, про що я. Ще також хочу поговорити не лише про чоловіків, які виступають любовними лініями, але й про батьківські фігури, які мене тригерять не менше. Я ніколи не вірю батьку, який змінюється поряд з ісекайнутою героїнею і намагається бути хорошим. Власне, героїні це і не потрібно, бо вона не його донька, вона не залежить від нього емоційно, в неї немає прив'язаності. Тому вона і стає дуже зручною дитиною, яка не нав'язується, знає, чого хоче в житті, і говорить з батьком лише по ділу. Ось ці всі сумісні чаювання, вечері і прогулянки потрібні були тій дитині, яка була впевнена, що батько її ненавидить і шукала його любові. Мені завжди шкода володарку тіла, в яке потрапляє героїня, бо та вела себе як звичайна дитина, але не отримувала й крихти уваги, доки її тіло не зайняла доросла, сформована людина, якій безмежно чхати на того батька. Ще більше тут я не люблю виправдань авторам таких батьків, які починаються з того, що він про неї піклувався, але так, що вона цього не помічала, або ж з того, що він проклятий, зачарований і так далі. На мене це не діє, і дивлячись на таких батьків, я не відчуваю нічого, окрім відрази. Але оскільки в них також у всіх дуже гарненько промальовані писки, їм все пробачається. Але основна моя думка тут така: відношення героїв навколо, чи то любовні лінії, чи то батьки, до ісекайнутої героїні змушує мене відчувати несправедливість по відношенню до оригінальної володарки тіла або до її звичайної версії, а не термінатора з багажем знань, навичок і стратегій. Ще жодного разу я не зустрічала хоча б в одного з героїв думку, що а стара героїня мені подобалась більше чи щось на кшталт цього. Ні, всі в захваті, всі цілують землю, якою вона ходила, і щасливі лише від факту того, що дихають з нею одним повітрям. Я, звичайно, не менш захопливо дивлюся таким персонажкам у рота, але іноді пробігає ось така думка і стає трохи менш весело, коли думаєш про оригінальну героїню, на яку взагалі забили і навіть в двох словах не розкрили, що з нею взагалі сталося, жива, мертва чи ненароджена, ні слова. Та як би там не було, ісекаї з переліку моїх щоденних ритуалів нікуди не зникнуть, і я продовжу хапати все, що бачу і можу прочитати. Тому відео, як ви зрозуміли, несе лише розважальний характер, хоча й декілька серйозних фраз тут пролітало. Ну що ж, дякую вам за увагу, дякую за вашу підтримку, не забувайте за дівчат з фільварку, не забувайте, що я тут така є, хоча я почала відоси виставляти рідше. Всім дякую, всіх люблю, Обіймаю, цілую в плечі і чекаю з вами зустрічі в наступних моїх відео. Щасти!